Діти, які не бачили війну. Як із ними говорити про вторгнення Росії? Катерина Гольцберг, психологиня. Як відчувають війну діти, які змогли виїхати?
Діти, які не, не бачили війну, вони відчувають війну через дорослих. Якщо батьки дуже тривожаться, бояться, дитина теж буде тривожитися і боятися. Якщо батьки ну, реагують досить спокійно, дитина також буде реагувати більш спокійно. Дитина до трьох років точно залежить від реакції власних батьків. Як в літаку, спочатку надягніть маску на себе, а потім на дитину.
Чи потрібно розповідати дітям про війну, якщо дитина не бачила бойові дії?
У мене є і психологічна, і громадянська позиція про те, що ми маємо говорити дітям правду. Якщо дитина не питає, це, можливо, говорить про те, що вона боїться запитати у батьків, боїться, що їй збрешуть. Якщо дитина старшого, більш старшого віку, наприклад, вже шкільного віку, ми можемо говорити з дитиною про те, що ти, мабуть, відчуваєш, що зараз щось відбувається. Давай про це поговоримо. Що це, що ти про це знаєш? Якщо дитина ну, не бачила війну, вона все одно чує розмови про війну, вона все одно бачить там якесь ставлення до неї. Якщо вона там за кордоном, вона бачить, що якесь є особливе ставлення, і вона не може на це якось не відреагувати. І тому ми все, все ж таки маємо поговорити про війну з будь-якою дитиною. Ну, по-перше, для того, щоб ми свідомо виховували свідому людину, яка розуміє, що відбувається в суспільстві.
Як обговорити війну з дитиною?
Чим менша дитина, тим ми простіше маємо говорити з нею про війну. Наприклад, дитині до трьох років ми не маємо говорити, наприклад, подробиці, що відбувається. Ми просто говоримо факт, що зараз відбувається війна, на нас напав ворог. Хто наш ворог, ми маємо називати, що це громадяни Російської Федерації, і ми маємо сказати, що я, як доросла людина, є опорою для тебе. Для будь-якого віку має відбутися в родині така так звана цивільна оборона. Тобто, що дитина має робити в певних обставинах. Важливо пояснити дітям будь-якого віку, що е, найважливішим є слухатися ту людину, яка зараз відповідає за твою безпеку. Меншим діткам до трьох років ми можемо через казки е, це розповідати. Ну, «Коти Горошок» – дуже класний мультик. Ми можемо говорити в цьому контексті Про ворога, про війну, про те, що відбувається. Для дитини більш, ну, старшого віку, там вже після трьох років, ми також обов'язково проводимо е, таку цивільну оборону, але про війну ми можемо говорити більш е, свідомо. Про те, що ми можемо говорити, е, там, хто є сторонами конфлікту, як ми воюємо, про зброю можна говорити. Дитина дуже заспокоюється, коли вона дізнається, що, наприклад, в, в Україні є зброя, яка може, ну, захистити, ну, дитину. Важливо, щоб з дитиною про війну говорила та людина, яка найбільш спокійна в родині. Тому що якщо, ну, наприклад, мама дуже переймається чи почне плакати, для дитини це, ну, як певна, може бути слабкість. Але якщо ми говоримо про загиблих і плачемо, це нормально. Якщо дитина теж плаче, з цього приводу ми теж маємо її підтримати, не треба говорити «не плач», там якісь такі речі, забороняти прояв емоцій. Ми маємо пережити з, дите, з дитиною ці емоції разом, і є таке хороше слово «втішити дитину». Ми втішаємо дитину.
Як втішити дитину, яка хвилюється через війну?
Меншу дитину ми обов'язково обіймаємо, коли втішаємо. Дитину, яка старше, вона може, ну, не хотіти обійматися, але ми, ну, маємо запропонувати ці обійми. Ми, ну, хочемо обійняти, якщо вона піддається обіймам, то ми втішаємо її через обійми. Є в нас такий центр спокою, я його так називаю, між лопатками у дитини оця зона, де якщо ми гладимо там, дитині стає, ну, спокійніше і затишніше. Але ми не використовуємо такі слова, як е, «заспокойся», «не плач», е, тому що цими словами ми забороняємо емоції. Емоції будь-які зараз є нормальними. І агресія, і злість у дітей теж є нормальною емоцією.
Як вивільнити агресію і злість?
Ми її, по-перше, можемо реалізувати, дозволити, сказати так, дійсно, ненавидіти ворога – це нормально. І я також, як доросла людина, ненавиджу ворога. Не всіх людей, а саме ворога свого. І через це ми маємо, ну, повідомити дитині, що ця емоція не заборонена в нашій родині. Але ми можемо її реалізувати. Яким чином? Через е, е, гру, через іграшки. Найкращі іграшки – це м'ячі. Для реалізації агресії це ідеальна іграшка, яка допомагає відіграти агресію. Діти дуже часто малюють е, там ворога, малюють е, я не знаю, навіть там Путіна в труні, у мене були такі е, випадки. Тому е, це теж не треба забороняти, це теж прояв агресивних е, почуттів, які вони реалізують через е, малювання. І от в казках теж дуже багато там Котигорошок е, убивають, але ми говоримо, що це вбивство ворога, що е, не можна це проявляти на близьких. Дуже таким не, ну, неприємним сигналом може бути, коли дитина починає, наприклад, агресію проявляти, ну, не знаю, до кота. Там е, дворовий кіт, якого діти можуть там, не знаю, назвати Путін і е, смикати. Оце ми маємо е, попередити, сказати, що кіт ні в чому не винен, давай ми цього робити не будемо.
Де межа, про що можна розповідати, про що ні?
Взагалі ми не маємо, ну, показувати, звичайно, якісь жахливі картинки дітям, бо вони можуть закарбуватися, і, і дитина не завжди розуміє, кого вона бачить, що вона, наприклад, бачить там росіян. Вона може лякатися цих картинок, ну, незважаючи на те, що це наш ворог. Тому е, намагаємося не демонструвати такі картинки, не е, показувати, ну і е, по можливості уникати, щоб дитина сама їх знайшла. Дітям старшим більш властиві такі запитання, наприклад, чому на нас напав ворог? Чому? Тобто вони вже усвідомлено задають ці запитання і дійсно шукають відповіді. Тому кожна родина має для себе з'ясувати, як вона буде пояснювати це. Ну, я думаю, що найбільш хороший – це такий історичний контекст, тому треба і самим бути більш свідомим в історичному контексті, більш свідомим, і пояснювати, які процеси відбувалися. Діти дуже добре розуміють це.
Як говорити з дитиною про смерть?
Звичайно, дитина, ну, буде лякатися, якщо ми будемо детально про смерть говорити. Про смерть ми говоримо без подробиць, про смерть ми говоримо чесно і говоримо про безпеку. Для дитини важливо, чи мої батьки в безпеці, чи я в безпеці, там, чи мої друзі в безпеці. Тому ми маємо говорити все ж таки про найближче оточення, яке цікавить саме дитину. Коли дитина запитує про смерть, вона е, під текстом запитує, чи не помру я, чи не помрете ви. І ось тут ми маємо е, ну, ну, в певному сенсі гарантувати дитині, що ми про себе піклуємося. Ми маємо говорити, що ми робимо для того, щоб захиститися. Ми говоримо дитині, так, це дуже-дуже нам прикро, але наші воїни також гинуть.
Вони роблять все, щоб вистояти і щоб захистити нашу країну. Єдиний випадок, коли ми можемо говорити ну, про смерть більш так усвідомлено, це коли гинуть близькі дитини. І ми тоді маємо поговорити про те, що відбулося. Я знов-таки за чесність, ми не маємо говорити, що там тато там повернеться чи чекаємо його. Ми маємо все ж таки повідомити, якщо людина в родині загинула, і сказати дитині, проплакати разом з дитиною ну, цю втрату, відгорювати, і тоді ми говоримо про смерть усвідомлено.
Якщо дитина хоче буденних забав чи покупок, чи варто її обмежувати через війну?
Дитина розвивається через гру, через спілкування, через забави. Це її розвиток. Ми не можемо його заборонити. Дитина позбувається агресії також через сміх, через е, якісь жарти. І ми теж не можемо це заборонити, тому що це іноді вихід агресії. Ми не можемо припинити розвиток дитини. Ми можемо скласти певні правила. Ну, наприклад, ну, це я так фантазую там, про заборону там, салютів. Ми маємо сказати, що є такі правила, тому що це, наприклад, лякає інших. Ми можемо говорити про загальні правила, але заборонити ігри, передивлятись якийсь там веселий контент ми не можемо дитині заборонити, тому що, по-перше, ми можемо її довести таким чином до певної депресії, а по-друге, ми зупиняємо розвиток дитини.
Чи варто обмежувати покупки дітям під час війни?
Розмова має бути такою: я тебе дуже розумію, моя дитина, що це, це ти хочеш купити, але я на даний час встановила ось такі правила, ось такі ліміти, і тому ми зараз купити це не можемо. Ми можемо пояснити, що через війну, можливо, ми не маємо зараз того статку, який був до війни, і ми маємо трохи обмежувати себе в певних речах. Повністю заборонити, наприклад, купівлю іграшок, можливо, не варто. Ми маємо встановити правила цих покупок. От, наприклад, ми там раз на місяць купуємо щось тобі невелике. І про це можна говорити з дітьми будь-якого віку.
Чи варто порівнювати життя дитини з життям тих, хто зараз у зоні бойових дій?
Порівнювати не варто навіть для себе, тому що ми не можемо усвідомлено говорити, кому гірше. Якщо ми весь час нарікаємо дитині, що Комусь гірше, у дитини може виникнути почуття провини, що вона живе краще, ніж інші. І це може потім привести до не дуже хороших наслідків. Наприклад, дитина почне себе карати. І тут ми можемо зустрітися з аутоагресією, тобто дитина спричиняє собі там біль, якось себе мордує, чи у мене була дитина, яка намагалася голодувати, тому що е, десь там люди голодують.
Які ігри підходять під час війни?
Перше, дуже е, ресурсним є будування халабуд, е, і дитина там може щось робити, сидіти. Е, друге, це читати вголос книжки. Е, якщо це читають батьки, це взагалі добре, разом читають, можуть обговорювати. Якщо немає такої можливості, батьки працюють, можна запропонувати дитині аудіокнижки, які начитані артистами.
Якщо дитина грає у війну.
У війну грати нормально, коли йде війна. Коли ми бачимо, що діти грають в війну, це нормально. Ми допомагаємо дитині встановити правила, встановлюємо якісь межі, дозволяємо грати в комп'ютерні ігри, які є симуляторами, наприклад, війни, і обов'язково попереджаємо булінг, якщо ми помічаємо його ознаки. Взагалі, одна із найважливіших порад – говорити з дітьми. Психічне здоров'я ваше і ваших дітей надважливе, особливо в воєнний стан. Бережіть себе, звертайтеся по допомогу і обов'язково ми всі переможемо.